Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні говоримо про монополізацію економіки та завершення формування індустріального суспільства в другій половині 19 та на початку 20 століття. Поки ще не почали, треба дещо зробити. Ну ви ж здогадуєтеся, що? Ну це, просто підпишіться на мій канал, поставте лайк, залиште коментар. Я дуже вдячний вам за всі ваші реакції, коментарі та активність. Отже, друга половина 19-го, початок 20-го століття – це часи розвитку індустріального суспільства. Промислове виробництво в ці часи зростає практично в 3 рази. Найкращі результати були досягнуті в тяжкій промисловості, в металургії, машинобудуванні, транспорті. Також з'являються і нові галузі – хімічна, електротехнічна. В кінці 19 століття відбувається процес індустріалізації, тобто розбудова великого машинного виробництва, яке виробляє обладнання, всілякі механізми для подальшого розвитку промисловості. Для залучення капіталів відбувається акціонування, яке дозволяло стати співвласниками підприємств новим підприємцям. Банкіри та промисловці в цей період концентрують у власних руках ще і політичну владу і перетворюються на фінансових олігархів. Також відбувається концентрація виробництва і виникають монополії, коли один чи група підприємців контролюють виробництво цілої галузі промисловості. Монополії існували у вигляді синдикатів, трестів, картелів та концернів. Синдикат передбачав спільний збут продукції, а на стадії виробництва підприємства зберігали власну самостійність. Трест. При цьому виду монополії усі учасники повністю втрачають самостійність і знаходяться під управлінням єдиної головної компанії. Картель – це об'єднання підприємств, при якому усі учасники зберігають самостійність, однак спільно регулюють і домовляються про об'єми виробництва, про збут продукції, найм робітників. Концерн – це найбільш сучасний вид монополій. Це таке об'єднання підприємств, коли вони зберігають свою самостійність, однак мають спільне управління. Монополії вбивали конкуренцію, спонукали до пошуку нових ринків збуту. В економіці з'являється поняття демпінг, тобто імпорт товарів за заниженими цінами з метою усунення конкуренції, поняття протекціонізму, коли держава захищала власну економіку від іноземної конкуренції, від іноземних товарів. Між державами починають рухатися не тільки товари, але відтепер і капітали, тобто гроші. Інвестори вкладають гроші в країни далекі від батьківщини.
Держава і уряди теж відігравали важливу роль в економічному житті. Вони з допомогою державних замовлень, субсидій, тобто всіляких виплат, впливали на розвиток тих чи інших галузей економіки. Зростає число чиновників, формуються нові верстви суспільства, це були підприємці та робітники. Починається формування середнього класу, людей, які мали достатній рівень освіти, багатства, мали статус у суспільстві. Великий середній клас у державі – це ознака стабільного суспільства. У розвитку сільського господарства панує два види господарства. Це фермерське, розповсюджене в Канаді, США та в меншій мірі в Європі, яке передбачало різкий перехід до ринкових відносин, і пруське або вдосконалене поміщицьке господарство, розповсюджене в Європі, яке передбачало поступовий, повільний перехід до ринкових відносин. Усі ці типи господарства мали на меті перехід від натурального до товарного господарства, яке передбачало активний продаж виробленої продукції. У другій половині 19 століття в Європі спостерігається криза сільського господарства. Його розвиток і модернізація стримуються аристократією, воно не встигає за темпами розвитку промисловості. І до того ж, європейське сільське господарство не витримувало конкуренції з дешевою, однак і якісною продукцією зі Сполучених Штатів Америки, Канади, Аргентини та Австралії. Багато господарств в цей період банкрутують та просто зникають. В кінці 19-го та на початку 20-го століття також завершується процес формування колоніальних імперій. Такими імперіями були, наприклад, Великобританія, Франція, Німеччина, Сполучені Штати, Росія та Японія. На жаль, ці держави підкорювали своїй владі інші народи і країни шляхом насильства. Колонії ставали для них джерелом ресурсів, ринком збуту продукції. Чи не єдиним позитивним наслідком колоніалізму є те, що у колоніях поступово відбувалися хоча б мінімальні, але модернізаційні процеси. Так, усі країни в світі поділилися на передові, де в кінці 19 століття завершився процес формування індустріального суспільства. Це були країни Західної і Центральної Європи, Північної Америки. А ось, наприклад, країни Південної і Східної Європи, Росія, всі ці трансформації пережили значно пізніше. Були і країни, які геть відставали у своєму розвитку. В політичному житті Європи в цю епоху переважають монархії. Лише у Франції, Швейцарії, Сан-Марино існували республіки. Провідну роль відігравала аристократія та буржуазія. Більшість населення не брала участь в управлінні державою, вона просто була позбавлена цього права. Виникає імперіалізм.
В багатьох країнах фінансова олігархія зайняла провідне становище в суспільстві. Найбільшою чисельною групою суспільства стали наймані робітники. Їх положення було максимально нестабільним. В другій половині 19 століття виникає робітничий рух, який ставив якраз за мету захист інтересів робітників. Провідними ідеологіями стають марксизм, а також виникають соціал-демократичні партії. Соціал-демократи ставили за мету захист прав робітників та побудову суспільства на принципах справедливості. Явним ставав також конфлікт між робітниками та роботодавцями. Кожна зі сторін намагалася відстоювати свої права. З часом уряди почали здійснювати заходи, аби не допустити соціального вибуху. В кінці 19 століття усі професійні спілки, соціал-демократичні партії утворюють єдине об'єднання – Другий інтернаціонал. Робітничий рух підтримував вимоги про демократизацію суспільства та стимулював реформи в країнах. Так запроваджувалося соціальне законодавство і поступово зростав рівень життя населення. Ну що ж, ось і все. Дякую, що додивилися до кінця. Ви найкращі.